Громадських діячів Львівщини нагородили, відзначили найактивніших, найвідоміших та найініціативніших. Організаторами виступили Український фонд «Громадська думка» та інформагентство «Медіастар». Серед нагороджених такі відомі діячі, як Борис Возницький, Юрій Винничук та Іван Вакарчук.
Нагородження депутатів Львівської міської та обласної рад за їх заслуги перед громадою вже стало традицією. Цього року вирішили визначити і найпомітніших громадських діячів.
Як виявилося з багатьох опитувань, громадських діячів найчастіше називають в більшій кількості і знають більше людей, аніж буває політиків. Але, на жаль, вони не мають права голосу, тобто вони щось роблять, але їх чомусь держава часто ігнорує.
Відповідно до різноманітних соціологічних досліджень, авторитет громадських діячів та організацій у 4-5 разів більший, ніж політичних партій. Визначала номінантів також громадськість.
Були експертні дослідження, наприкінці року були ще дослідження по Львівській області і по місту Львову, де було відкрите запитання, відповідно, кого ви знаєте, хоча б могли би перерахувати громадські організації та громадських діячів.
Самі ж діячі приємно вражені, що їхню роботу помітили та відзначили.
Вважаю, що без розвитку діяльності громадських організацій перспективи в майбутньому України нема. Я взагалі асоціюю майбутнє України тільки з діяльністю громадських організацій, з їхньою активністю, тому що вони об'єднують людей непересічних, людей небайдужих і, як не дивно, людей більш щирих, ніж тих, які є членами партії.
Також в окремій категорії нагородили і громадські організації. Вікторія Васкевич, Олексій Шелковий, «Вісник».